У різних країнах відбуваються акції протесту на підтримку України після суперечки у Білому домі. Сьогодні демонстрацію зібрала українська громада у Брюсселі. На ній побувала і наша знімальна група. Моя колега Ірина Іванова вже готова розповісти подробиці. Іро, вітаю. Розкажи, як минула акція і з якими гаслами виступали демонстранти.
Так, вітаю, Лілія. Ми зараз навпроти будівлі, в якій розташована дипломатична місія США при Євросоюзі. Буквально півгодини тому, хвилин сорок, відбулася демонстрація на підтримку України. Попри те, що демонстрацію зібрали досить швидко, це за місцевими бюрократичними мірками швидко, сюди прийшло, за нашими оцінками, кілька сотень людей. Також були представники і бельгійських медіа. Перехрестя біля американської місії майоріло синьо-жовтими стягами, звучав гімн України та заклики на підтримку нашої держави. Це така реакція місцевої громади на нещодавню зустріч у Білому домі між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Пам'ятаємо, що тоді під час спілкування між лідерами виникла суперечка, і американська сторона звинуватила Зеленського у неповазі та невдячності, а візит довелося завершити дочасно. Активісти тут в Брюсселі, з якими ми поспілкувалися під час акції, вони обурені поведінкою американського президента та віце-президента Джей Ді Венса. І ця акція, за словами організаторів з громадської організації Promote Ukraine, які її зібрали, це сигнал і звернення до насамперед американського суспільства з проханням захистити демократію. Прошу послухати.
Ми віримо в те, що демократія в Америці може бути збережена, і ми віримо в те, що американці е, вони мають запит на свободу, і вони можуть мобілізуватися, і вони можуть вимагати від своєї влади політики, яка захищає демократію. Але при цьому всьому ми також віримо в те, що Європа має бути суверенною в своїй оборонній стратегії. Вона не може залежати від Америки постійно. І Україна є невід'ємною частиною її оборонної стратегії. Європа має мобілізуватися. Саме тому ми тут.
На акцію зібралися не лише українці. Тут було серед учасників чимало бельгійців. Ми чули і нідерландську мову, і французьку, і англійську в натовпі. Деякі учасники підходили до нас поспілкуватися, поділитися думками про ситуацію, що склалася, і кажуть, що сцена в овальному кабінеті була зрежисована, що це була пастка для українського президента. Ну і такої ж думки і бельгійський політик, з яким ми спілкувалися, Марк Демесмакер, це колишній депутат Європарламенту. Він теж взяв участь у цьому протесті сьогодні в Брюсселі. Каже, поведінка американського керівництва була жалюгідною.
Because we've witnessed a horrendous um, meeting in the Oval Office.
Це була пастка, це була засідка. Це було для мене очевидно. Ми стали свідками жахливої зустрічі в овальному кабінеті.
I think it is a turning point where the government of the U S A have chosen um, a path that
Я думаю, що це переломний момент, коли уряд США обрав шлях, якого ми, звісно, не хочемо бачити. Я не можу повірити, що більшість американців хочуть іти цим шляхом.
we don't want to see, of course. Uh, I can't believe that the majority of the American people
Це означає вибір на користь автократії, вибір на користь Путіна, на користь Китаю.
want to go that path.
Чи помітили ви одну маленьку деталь під час цієї зустрічі?
That means choosing for autocracy, choosing for, for Putin, for China.
На шафі біля стіни стояв бюст Вінстона Черчилля, великого воєнного лідера Великої Британії.
Um, I think the majority of the Americans still choose to be on the side of the good, uh, against aggression, uh, for international law.
Вінстон Черчилль прийшов до Овального кабінету в тисяча дев'ятсот сороковому році, щоб просити про допомогу. І тодішній президент не поводився так, як сьогодні поводився Трамп.
Uh, and that's why I'm here to show uh, and to hope and uh, just to give the message not only to the U S government, to the president and his vice president, to the small MAGA group, but to the American people that we still care and that we want them on our side.
Він не сказав Вінстону Черчиллю: «Ви недостатньо вдячні, ведіть переговори з Гітлером». Ніхто не сказав тоді Вінстону: «Ви недостатньо вдячні, чому ви не вдягнені в костюм?» Адже Вінстон Черчилль був у військовій формі. Боляче бачити ці паралелі.
It is very important.
Ну і такі акції протесту відбулися не лише в Брюсселі, вони пройшли в різних містах по світу, наприклад, у Вашингтоні. Там американці та українці зібралися біля Білого дому. Вони засудили ставлення Дональда Трампа до Володимира Зеленського і закликали і надалі підтримувати Україну. Ну і такі ж демонстрації відбулися також в Нью-Йорку, Бостоні та Лос-Анджелесі. А у штаті Вермонт, куди віце-президент США Джей Ді Венс приїхав цими вихідними відпочити на гірськолижному курорті, його там теж зустрічали демонстранти, де протестувальники вийшли з плакатами «Катайся на лижах у Росії». Ну а українські активісти в Брюсселі обіцяють стежити за ситуацією і надалі мобілізовувати громаду для підтримки України. Студія.
Дякую тобі, колего. Ірина Іванова розповіла про акції підтримки України у Бельгії та Сполучених Штатах.